Як запобігти, відповідь на питання, як запобігти забрудненню свердловини? Ну, по-перше, я рекомендую, щоб свердловина працювала заголовком. Цей отвір повинен бути закритий. Це важливо. Друге, дуже часто люди бетонують дно приямка. І водичка, котра потрапляє сюди, вона в будь-якому випадку, навіть от якщо приямок такий, бачите, ось підтікання було, тобто ось текло, ось текло. Тобто водичка буде потрапляти сюди. Тому вона, якщо потрапила сюди, повинна дуже швидко уйти донизу, просочитись через пісок. А якщо тут буде бетон, вона буде тут накопичуватись і через верх іти сюди. Тому уникайте цього питання.